Любі жінки, агентство нерухомості Di House вітає вас з жіночим святом восьме березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, ну, саме головне здоров'я. Хай завжди буде успіх в вашому житті, хай завжди дітки радують вас. Всього самого гарного!
Вітаю з восьмим березня!
Вітаю з восьмим березня!
Квіточки мої, вітаю з восьмим березня!
Вітаю з восьмим березня!
Любі бабусі, мамусі, жінки, вітаємо вас з вашим прекрасним днем, восьме березня.